Про здоров'я, дорогі глядачі. Коротенький випуск, але дуже важливий, про безвідповідальність ДТЕК і ЖЕКів. Це те, що нас чекає взимку, взимку, але вже почалося зараз. Тобто просто, щоб ви розуміли, що зараз відбувається. Отож, вчора а, об одинадцятій дня е, вимкнули світло, це в Бучі, лісова Буча. Значить, е, вимкнули світло і чотири години нема, п'ять, шість, сім, світла нема. Тобто люди починають розуміти, що щось тут не так, якісь далеко не стабілізаційні відключення відбуваються. Починають дзвонити в ЖЕК. ЖЕК каже, а, та якби ні, це не, не наша парафія, дзвоніть у ДТЕК. Дзвонять в ДТЕК. Ви ж знаєте, як можна дозвонитись в ДТЕК, це просто нереально, щоб ви розуміли, але якось з горем пополам додзвонюються люди в ДТЕК, а, там їм кажуть, слухайте, ми заявку прийняти не можемо, бо має заявку робити ЖЕК, так як він ваш балансоутримувач. Знову дзвонять люди, це вже, щоб ви розуміли, це вже вечір, це вже пізно вечір, оці всі перезвони. Значить, дзвонять люди а, знову в ЖЕК, і ЖЕК каже, а, ну якщо так, ну тоді добре, ми вийшли в бригаду. Але зараз бригад немає, тому, ну якби вибачте, ну вже коли буде бригада, тоді це вже вечір. Це вже було десь дев'ята вечора, приблизно так. Десь об одинадцятій виявляється, що десь пошкоджено якийсь кабель. Тобто, а, чесно, так і не знаю, до сих світло дали, світло дали тільки сьогодні, десь приблизно о десятій ранку. Тобто, десь майже добу, майже добу не було двадцять три години, якщо точно, двадцять три години не було світла в людей. Хто в цьому винен? ДТЕК, ЖЕК, не зрозуміло. Тобто, оці перекидання відповідальності і так далі, це дорівнює повній безвідповідальності тих органів, які мають відповідати за те, що люди просто сидять без світла. І тут вже не спишеш на війну, розумієте? Хоча зараз все намагаються списати на війну. Тут же на війну не спишеш. І ось маємо те, що маємо. Тобто, розумієте, що нас буде чекати. До речі, ще один момент. Світло, оце нам починають розповідати про те, що а, там вище п'ятого поверха і так далі, і так далі. Дивіться, розказую вам, як все це було вчора. Це правда, це реальна правда, я не вірила. Я не вірила, я думала, що оці казочки, що зараз розповідають там про п'ятий поверх, дев'ятий поверх і так далі, багатоповерхівки не зможуть взимку. Дивіться, як вчора було. Це все реально, це все правда. Тобто, починаючи на першому поверсі більш-менш, і потім поїхали другий, третій, четвертий, там оці фази, починаються все, десь в когось працює одне, в когось не працює інше, там є світло, там нема. І п'ятий поверх, от мама живе на п'ятому поверсі, там не було світла взагалі. Тобто, от нижче ще якісь фази, десь щось там ловило, десь працювало щось погано, десь щось не працювало, але працювало. І світло було таке, знаєте, тускленьке, але було. П'ятий поверх, світла вже не було. І потім ще й воду вимкнули. Тобто, розумієте, так? Весь цей кошмар. І це реально правда. І я собі так розумію, що взимку, те, що нам розказують про те, що там вище п'ятого, вище дев'ятого, це реально буде правда. Я, чесно, я навіть собі не уявляю зараз, як люди просто будуть жити. От і все. Ви знаєте ситуацію, і тепер просто, просто, от напишіть в коментарях, як ви собі уявляєте цю зиму. Я не розумію, чому зараз влада нічого не робить для цього. У мене все на сьогодні.